Це роман насправді про Голлівуд на березі Чорного моря.
Вона його викинула в море.
Україна підніме свої горді вітрила, білі вітрила на всіх океанах.
Може здатися, що цей роман надзвичайно патетичний.
“Майстер корабля” – це перший український мариністичний роман.
Власне, описано, як там вони монтують цей фільм, ось ці значить, плівки якось там вони перемотують, висушують.
Це роман про те, як знімають фільм.
Вітаємо! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогодні у нас розмова про надзвичайно цікавий текст, один з найбільш вдалих, найвизначніших текстів 20-х, про роман «Майстер корабля» Юрія Яновського. Це той час, коли Юрій Яновський ще може писати так, як він хоче писати. В цьому романі ми бачимо такий його абсолютно неповторний стиль. Може здатися, що цей роман надзвичайно патетичний, але скоріше він пройнятий іронією, і тому треба говорити надзвичайно патетичний. Взагалі, ми можемо сказати, що це наш перший роман про море, це наш перший роман про кіноіндустрію.
Вочевидь, “Майстер корабля” – це перший український мариністичний роман. І він не випадковий в тому сенсі, що в 20-ті роки вони ж одержимі, покоління одержиме завоюванням простору. Ось “Майстер корабля” про те, що Україна підніме свої горді вітрила, білі вітрила на всіх океанах, українські кораблі будуть на далеких просторах, ми збудуємо нову модерну Україну. І, власне, “Майстер корабля” – це історія про, з одного боку, це історія про це роман про мистецтво. От якби так вузько спитати, про що роман Юрія Яновського “Майстер корабля”? Ну, це роман про те, як знімають фільм. Правильно?
Так, про те, як робити кіно.
Роман про те, як, ну, це строго сюжетно, роман про те, як знімають фільм.
Угу. Ну, там трошки складніша ця композиція. Так, ми ж маємо фактично ніби історію в історії, тому що загальна рамка – це начебто вже один з персонажів, такий вже старший, який називає себе Тома Кі, його називають товариш майстер кіно, начебто з цього такого світлого, утопійного майбутнього, до речі, там не уточнено, що воно має бути комуністичним, воно просто світле майбутнє.
Чому? Так, але це от цей роман вийшов 1928 року. Це той дивовижний рік, 28 роком датовано “Майстер корабля” Юрія Яновського.
28.
Недугу Євгена Плужника, Дівчину з ведмедиком Домонтовича і Місто Підмогильного. Тобто от чотири такі, у нас такого року більше не було урожайного. Чотири чудові романи. Тобто українська література на піднесенні, покоління на піднесенні. І водночас, отже, це роман про те, як знімають фільм. Роман, в якому його можна просто прочитати і отримати задоволення, але там всі прототипи пізнавані. Це роман, насправді, про Голлівуд на березі Чорного моря. Голлівудом на березі Чорного моря 20 роки називали знамениту кіностудію «Вувку» Всеукраїнського фотокіноуправління. І тоді це була Мекка. Там заробляли гроші, там були пригоди. Яновський дивиться на мистецтво з дуже незвичної точки зору. Якщо це романтизм, це не такий романтизм, як у нас був. От давайте подумаємо, там, не знаю, від Шевченка, від Куліша і далі до Яновського, в українській літературі завжди підносили борця, людину, яка бунтаря. Нашим привілейованим персонажем був бунтар проти порядку, проти системи. Яновський там є оця розмова між Тома Кі, товаришем майстром кіно, і його синами.
Яким є сам Яновський ніби, так?
Так. От вони говорять про те, що між майстром і героєм, між капітаном і творцем вони віддають перевагу творцеві і майстрові. Рукотворна краса. Якщо про 28-й рік 26-літній автор пише дебютний роман, Яновський написав три добрі романи відносно, і всі три ці романи є підривом романної форми. Він такий формаліст. Отже, що таке цей текст? Це мемуари Тома Кі, який ніби вже, ну, якщо так простежити, з 70-х років ХХ століття озирається на 20-ті.
Та він же сивий, давній.
Ну, йому 70 років, Яновський 22-го року народження.
І він живе в якомусь такому, в якійсь такій утопії, та, там вже техніка пішла далеко вперед, все, і він начебто пригадує, як вони разом там, та, він сам Томакі, це сам Яновський, потім є його товариш Сев, це Довженко, десь з'являється Михайль, який є.
Так, як вони працювали? Так. Отже,
Вони всі там дійсно працювали тоді на цій студії.
на студії, звичайно. Михайль – вождь лівих поетів нашої країни, якому дуже небагато бракувало, але завжди бракувало, щоб стати генієм. Ну, очевидно, високий режисер – це Охлопков, і нарешті є Григорій Гричар, який є прототипом цього матроса Богдана. Ну і найцікавіше там, звичайно, з красунею. Але давайте йти за сюжетом. Отже, з чого все починається?
Що це?
Коли троє вродливих людей, коли троє вродливих молодих людей, двоє юнаків і красуня балерина приходять на берег моря, ну, море ж воно теж має свої якісь уподобання. Море викидає їм до ніг труп. А і так зав'язується сюжет. Труп оживає і виявляється матросом Богданом.
І стає матросом Богданом.
Так.
І розповідає ту історію, розповідає свою історію про те, як от він потрапив, як це назвати тодішнє, ну, в трудове рабство фактично. Отже, їх вивозять кудись там кораблі, вони піднімають бунт на кораблі, і ось він один з тих, хто врятувався з цього розстріляного парусника.
Ну, в нього насправді така фантастична історія, авантюрна, там багато різних нашарувань, там в нього і кохання з дочкою капітана, а потім він потрапляє пізніше до китайського капітана в таке саме рабство, і там в нього кохання з дочкою когось вождя племені. Та, тобто цей Богдан, він просто начебто концентрує, конденсує в собі. Якщо в нас не було цієї мариністичної прози, то Яновський, він масу сюжетів туди, як такі додаткові історії додав, додав, додав.
Так.
І цей, ну, Богдан, він постійно розказує, він десь в якийсь монастир потрапляє. Тобто в нього маса цих історій вставних, і він їх розказує, як правило, цій трійці, там Таях, Сев і Томакі.
І редактор, так.
А відповідно паралельно відбувається ця більша історія, вони хочуть зняти фільм, вони хочуть зняти, для цього їм треба побудувати вітрильник, вони от все це розгортають, а це ж все в цій історії спогадів Томакі. І, до речі, тут дійсно багато простору і про боротьбу за простір йдеться не лише про море, бо в тому майбутньому, з якого згадує Томакі, один з його синів, він пілот, тобто він там десь постійно пролітає над ним і передає привіти. Тобто тут йдеться і про підкорення, ну, такий роман експансіоністський, так, він про те, що от ця молода держава, культура, вона хоче розпросторюватися, і він от наповнений таким поривом.
Експансіоністський, так.
Але я згоден, та, що тут не тільки такий от типовий романтизм, бо може він і викликає трошки таку іронію, який пов'язаний там з морями, з завоюваннями, з якимись мандрами. Але так, це про роман про творчість. Там є маса прекрасних, от я пам'ятаю, там є цей епізод, де власне описано, як там вони монтують цей фільм, ось ці значить, плівки якось там вони перемотують, висушують. І це воно начебто, ну, такий, але він так поданий, так, він піднесений дійсно, і весь пафос Яновського там, безперечно, в тому, що от творчий процес, він може бути багато де.
Виробничий процес, але страшенно цікаво. І пафос ще в тому, цього дуже мало було в українській літературі. У вершниках, які вчать в школі, які більше знають, хоча «Майстер корабля» вважається найкращий роман Яновського, у вершниках Чубенко дивиться на цю залізну троянду, яку йому подарували, оком середньовічного цехового майстра. Це дуже незвична в українській літературі точка зору, от оком середньовічного цехового майстра. Бажан свої спогади про Юрія Яновського, з яким він дружив, назвав «майстер залізної троянди». Тобто, от викована з металу троянда, диво досконалої рукотворної мрії, щось. Українська література таки була занадто хвора на мрійництво, це правда. І от в Яновського це ствердження, що мрії чогось варті лише тому, коли вони втілені. Краса має бути рукотворною. У нього слово «ремісник» має дуже позитивне значення. Той, хто вміє щось зробити руками. І, власне, кіно, це, тут, там йдеться про, ну, не лише про кіно. Знову боку, кіно – це мистецтво на межі техніки. Ну, це мистецтво, яке так чи так потребує технічної підтримки. В 20-ті роки Україна була хвора на кіно, в доброму сенсі цього слова, тому що це мистецтво нове, а 20-ті роки одержимі всім новим, це мистецтво масове, і, скажімо прямо, в країні, яка ще не подолала неписьменність, ну, кіно – це була можливість звернутися до мільйонів. І кіноіндустрія дуже добре розвивалася, а цей Голлівуд на березі Чорного моря, вони ж теж, вони назвавши, Яновський, до речі, назвав свою книжку потім про таку репортажну книжку про Одеську кіностудію, він там був головним редактором. І ми знаємо багато про Довженка на кіностудії. І, до речі, саме цей сюжет, який в романі «Майстер корабля», це історія, теж реальна історія. Довженко знімав в Одесі фільм «Повстання мертвих», він його не закінчив. Якраз за цим сюжетом, який описаний в романі «Майстер корабля». Він його так і не зняв, це один з нездійснених задумів Довженка. Але от він став основою роману. Більше того, і тепер про красуню, бо є троє чоловіків.
Ну, це там трикутник в центрі, там між Севом, та, чотирикутник, добре, там є бо цей Богдан, який повстав з мертвих, є Сев, який Довженко, і є редактор Томакій, який Яновський, і є Таях.
Там чотирикутник. Рахуємо. Є редактор Яновський. І вони троє закохані в прекрасну балерину Таяк.
І це справжня історія
Так, це справжня історія, тому що реально в Одеській опері навіть афішу знайшли. В Одеській опері йшов балет «Йосип Прекрасний», і музика Василенка, йшов балет «Йосип Прекрасний», і головну роль в ньому виконувала роль цієї єгипетської, ну, така переробка історії про, ну, біблійної історії на єгипетській лади.
цариці.
Отже, цю єгипетську царицю танцювала Іта Пензо, вона напівіталійка, вона справді от прима Одеської опери. Вона зіграла маленьку роль в одному з ранніх фільмів, здається, в «Сумці дипкур'єра» вона зіграла, таки в «Сумці дипкур'єра» вона зіграла роль у Довженка.
Субсидія кур'єра.
І от, ну, це було таке якесь захоплення, може, це не було аж таке тривале кохання, але це справді от було таке захоплення, така гарна дружба. Так чи так, Яновський зробив з цього пречудову історію. Ну, і ми можемо далі говорити про те, от ми в кінці про це скажемо, ми можемо далі говорити про те, як склалися долі, вже ми дещо знаємо про те, як склалися долі персонажів цього роману, але спершу про, власне, що таке майстер корабля?
Ну, що таке майстер корабля? І це теж має стосунок до нашого гендерного погляду.
Якраз що таке майстер корабля? Так, абсолютно. Отже, що таке майстер корабля?
Це фігура на носі корабля, яка допомагає кораблю рухатися вперед і бачити правильний шлях.
Ну, і захищає, отже, це фігура, яка, отже, захищає, ну, це ніби оберіг корабля, я так це розумію.
Такий романтичний концепт.
Отже, без цієї фігури корабель ніби, ну, десакралізований. Вона захищає від бурі, вона захищає від всього поганого. Отже, Богдан там якраз вирізблює цю прекрасну фігуру на носі корабля, тому що вони, коли знімають фільм, можна було б, отут дуже цікаво, Яновський все-таки формаліст, вони всі таки захоплені формалізмом, а Довженко достатньо авангардний митець. І ось вони всі експериментують з тим, як мистецтво має ставитися до реальності. Чого не люблять персонажі Яновського, так це старого доброго реалізму, життєподібності. Але при цьому вони хочуть, це ж доба нової речевості, коли ось в архітектурі цей стиль, нова речевість, нова предметність. І ось можна було би просто поставити павільйон, зробити там якісь там декорації з пап'є-маше і все.
Ну, як йому там директор і каже, що ви будете корабель будувати для того, щоб зняти фільм, то давайте макет.
Так. Так. Але вони хочуть збудувати справжній парусник, який піде в море. Вони його потім подарують там курсантам. Яновський дуже любив парусники, він ходив в плавання, він збирав колекцію парусників у себе вдома.
Там, до речі, якщо прочитати, то там є великий шматок про те, як будується корабель, які його частини, чим відрізняються стеньги від рей і так далі.
Так, так. І це дуже цікаво. Більше того, яке потрібно дерево.
Так, так.
І виходить, що кіно – це мистецтво, пов'язане з технікою, але друге мистецтво – це мистецтво кораблебудування. І для того, щоб збудувати добрий корабель, професор приносить старовинний китайський рукопис. Потім син Томакі спалить цей рукопис, ну це він даремно так зробив. Так отже, Професор, з великої букви, професор – це, звичайно, Василь Кричевський.
А це Кричевський. Так.
Той самий Василь Кричевський, який і відкривав для зовсім молодих Яновського і Бажана світ київських антикварів. Про це є багато в спогадах. От вони такі дивні авангардисти, футуристи, які мають смак в антикваріаті і знають адреси антикварних крамниць. Отже, якраз професор і пояснює різницю, яке дерево потрібно, який папір потрібен. Тобто це така, знов-таки, в українській літературі цього не було багато. От у нас немає, не було цієї традиції в романі 19 століття, ну, бо у нас не було там аж таких повноцінних романів. Речевий світ, світ представлений через речі. Це от те, що ми по-своєму говорили про це в Домонтовича, оце є так само в Яновського. Зовсім інакше, але так <clears throat> само є. Отже, речевий світ, світ, де важливий там той чи інший сорт дерева, той чи інший якийсь там метал, лінії. Для того, щоб корабель пішов у море, треба все зробити правильно, бо інакше він не буде стояти, він просто <clears throat> перехилиться, перехнябиться. Отже, історія будівництва цього корабля. Ну, а далі це вже пов'язано з сумкою дипкур'єра, з іншим фільмом Довженка. Епізод Довженко вважав сумку дипкур'єра своєю дипломною роботою. Це перший фільм, який і той самий директор кіностудії, який там інколи їм роздає накази, це теж дуже колоритна фігура. Це, звичайно ж, Павло Нечеса, або Нечес, як його називали. От так рідко буває, але буває. Революційний моряк, матрос, який не мав ніякої освіти, але ну, щось було в цій людині, от він просто, його там послали як наводити порядок, ніби, про нього всі дуже добре згадують, от він, очевидно, був розумною людиною, і він зміг завоювати цю от прихильність цієї мистецької братії. Це ж, власне, він дозволив, це Павло Нечес дозволив Яновському: ну, добре, Сашко, ти сценарії писати не вмієш, іди кіно знімай. І так Довженко був посвячений в кіно. <clears throat> Тому та там багато всього пізнаваного.
Там багато прототипів, але от якщо до гендерних питань повернутися, бо вони теж дуже цікаві. Ну, по-перше, ось цей Богдан, матрос Богдан. От в нього він такий от зразковий маскулінний тип. Він атлетичний, він випливає з моря і так далі, і так далі.
Ідеальна маскулінність, так, так.
Але от він весь час потрапляє в ситуацію домінування жінки. Так, от там є епізод, коли він не так, як вона думала, повівся з однією Значить, власницею шхуни, вона його викинула в море. Потім ця дівчина десь там з Яви чи з якогось далекого острова, вона його фактично рятує від, значить, в битві він там б'ється з китайцем, і вона його рятує. Ну і далі це не він добивається Таяха, а Таях врешті обирає його.
Спокушає.
Ну, принаймні, не все говорить Яновський, але так він нам показує. Це з одного боку. З іншого боку, яка все-таки цікава дружба, так, між Севом і Томакі чи редактором, тобто між Яновським і Довженком, що врешті, коли вони обоє закохані в Таях, вони обоє, значить, закохані в Пензо, і коли належить вибирати, ну, чи якось одному поступитися іншому, то вони обоє поступаються, і виходить, що дружба перемагає кохання.
Чоловіча дружба перемагає кохання, це правда. “Майстра корабля” з одного боку можна назвати таким маскулінним романом, тому що там от така справжня чоловіча дружба, ну врешті море, це ж теж така ніби чоловіча справа, але при цьому жінку на корабель пускають тут, на відміну від традиції.
Тут пускають, так.
Та.
Угу.
І є ще одна важлива річ, що там багато там треба розплутувати, розплутувати і розплутувати. Там є коли звіряти, ну, про спогади написано дуже багато. Про Голлівуд на березі Чорного моря, про Вовку написано, досліджено дуже багато. І коли от так ідеш, і був одеський дослідник Островський, який це зробив першим, але були ще після того, роман “Майстер корабля”, я кажу, можна прочитати просто як роман. Але коли Яновський чи його оповідач, коли Томакі каже, що він весь час говорить, розрізняє, я не пишу роман, мої романи вже написані, я вже класик. Я пишу тепер, тому що романи має свої закони, а от я пишу мемуари, я пишу лише те, що мені цікаво. А насправді це реально мемуари, це водночас і роман, це надзвичайно вишукана стилізація і така от жанрова дуже складна побудова. Тому що насправді це і роман, але водночас це і мемуари. Там епізод за епізодом можна простежити, що це реально. Там от навіть є оце, здавалося б, цілковито неймовірна авантюрна пригода. От жінку везуть на зйомки, і в неї на руках помирає дитина, бо вона щось там не доглянула, десь дитина задихнулася просто. Виявляється, що це дійсно було, і ми знаємо дату, коли це сталося. От мама просто роззявила рот, і там дитина загинула, і там є це в спогадах. Отже, Ми можемо простежити багато чого, але це багато чого реального. Це ніби це водночас мемуари, але це і роман, в якому, ну, може, як на сучасне сприймання, от трошки дратує пафос. Але цей пафос у Яновського в цьому романі, на відміну від пізніших, на відміну від вершників, скажімо, в цьому романі пафос абсолютно зрівноважений іронією. Як майстер іронії, Яновський тут просто неповторний. У нас якраз було більше гумору і сатири, правда? Ну, гумору у нас було більше, верніше. Як майстер, і цей іронічний роман, він чудовий.
Він, власне, грається матеріалом, так? Тобто у нього є фактичний матеріал, є речі, які трапилися з ними там, і ми начебто постійно в ситуації, що ми підглядаємо за ними, так?
Угу.
Ми дізнаємося, як насправді вони там творили цю кіностудію, як вони творили цей фільм. Це дуже цікаво, це проникнення в колишнє. Але він постійно нам демонструє, що він може по-різному вчинити, він перекомбіновує елементи. Взагалі сам роман такий фрагментарний, і це теж наголошує те, що він ось матеріал, а ось я ним працюю.
Так. Так, я от дуже люблю цей фінальний епізод, отже, він пов'язаний з сумкою дипкур'єра Довженка, з фільмом Довженка, тому що за сюжетом роману «Майстер корабля» в Одесу прибуває з офіційним візитом турецький міністр. Турецький міністр справді реально приїздив тоді в Одесу, і реально його привели на студію, і він дивився уривок з сумки дипкур'єра Довженка і розмовляв з Довженком. Але в романі корабель Ісмет, корабель, на якому припливає цей міністр, крейсер, так, корабель, на якому припливає цей міністр, це є той самий крейсер, який розстрілював Богдана, коли він був, ну, під час цього бунту в морі.
Крейсер Ісмет.
Отже, їм замовляють, отут увага, їм замовляють зняти урядову хроніку, просто урядову хроніку, документ.
Про те, як прибуває міністр.
Але про те, як прибуває міністр, але вони знімають, і цей корабель, ну, він стріляє протокольні оці вітальні постріли в морі. Але вони одразу компонують і знімають це, ось це буде, це вже кадр, от документ одразу стає кадром майбутнього фільму, тобто белетристикою, ну, мистецтвом, так.
Крім того, що вони знімають хроніку, вони знімають ще кілька кадрів для майбутнього фільму.
Вони знімають ніби документ, але цей документ стає частиною художнього фільму одразу, тому що це той самий Ісмет, який стріляє нібито по паруснику.
Ну, а от як потім склалися в реальності долі прототипів? Бо там така дружба між Яновським і Довженком, між Севом і між Томакі і Севом. Але пізніше як склалися їхні взаємини?
Отже, за сюжетом роману, події, ну, за сюжетом, коли порахувати, події відбуваються в 20-ті роки, а пише Томакі, вже сивий майстер, в 70-ті роки ХХ століття. Ну, тобто через 50 років.
Ну, він не дожив до такого віку, та сам Яновський.
Отже, Яновський і Довженко померли в 50 роки. Яновський 54-го, Довженко 2 роки пізніше. Тобто головні герої от Їх, ну, але про них все було відомо. А де зникла головна героїня, не знав ніхто дуже довго. І якраз в 70-ті роки одеський дослідник Островський починає її шукати. І це, от він описав, як він її шукав, це окрема детективна історія. Ну, здавалося би, прима Одеського театру. Вона танцювала в іншій, вона одна з найзнаменитіших балерин того часу. І ось вона буквально зникла, ну її просто нема. От нема. Він знайшов афішу цього балету, який описаний в романі «Майстер корабля». Він шукав там якісь дотичні речі, але і врешті він її знайшов, вона вже була в дуже літньому віці, там він кілька років шукав. І от він побачив цю жінку, от він позвонив у двері, і от в кінці коридора стояла Таях, і вона йому сказала: ну ви не могли мене знайти, я все життя в таборах сиділа. Тобто радянська влада, це от такий, ну, такий построманний, ніби построманне обвинувачення радянській владі. Отже, що можна було зробити з прекрасною талановитою балериною? Її було оголошено ворогом народу. Там теж авантюрна історія. От вона ворог народу, вона відсиділа в таборах. Потім під час війни вона якось змогла, вона просто втекла десь там на якомусь там дні вантажівки, втекла на фронт, організувала там ансамбль, добилась реабілітації, після війни її знову посадили. Ну, ось така. І так само доля самого Яновського, це дуже трагічна по-своєму доля, тому що, ну, коли дебютний роман став найкращим романом, а після того він пише все гірше і гірше, Довженко врешті так само, його дебютні фільми найкращі. Отже, це про те, що в несвободі, от простір роману «Майстер корабля» – це простір свободи. В несвободі не можна створити велике мистецтво.
Чудовий роман і надзвичайно велике коло питань і проблем він висуває на перший план, і він справді багатоплановий і в тематиці, ну і так само формально. У нас запитання, яке, так, ну, по-перше, ми закликаємо всіх підписуватися на наш канал, ставити нам лайки і стежити за дальшими нашими сюжетами. А в цьому ми хочемо завершити запитанням до уважних читачів. Якщо ви вже прочитали «Майстер корабля», тоді ви зможете відповісти, з ким насправді залишається Таях після завершення романного сюжету, озируючись на якісь окремі підказки, які залишає автор. І ми просимо в коментарях до цього відео вказати, як ви міркуєте.
Так чиєю ж дружиною стала прекрасна Таях?
Віра Павлівна, то чи багато ми знаємо про Голлівуд на березі Чорного моря? Чи ще хтось писав щось про той час, крім Яновського?
Так, про Голлівуд на березі Чорного моря, про одеську студію «Вувко» ми насправді знаємо багато, тому що дуже багато учасників тих подій залишили прегарні мемуари. Ну, найперше, очевидно, треба згадати Миколу Бажана, який написав і про Довженка, і про Яновського. Дуже, дуже цікаві спогади. Так само є спогади багатьох режисерів, які там працювали, а там працював і Кавалерідзе, і Курбас, і Семенко. Тобто от ми з різних боків маємо дуже стереоскопічну картинку. Ну і є надія, що Голлівуд на березі Чорного моря ще постане у всьому своєму розквіту невдовзі.